Добрий, день, малята! Ми продовжуємо з вами знайомитись з неживою природою. Світ природи чарівний і неповторний. В ньому є як жива природа, так і нежива. Пам'ятаєте, ми з вами спостерігали за піском, ми з вами спостерігали за хмаринками, за небом. А сьогодні ми з вами познайомимось з водою. І так, давайте подивимося. Я краплинка води. А чи знаєте ви, звідки береться вода? Давайте дізнаємось разом. Погляньте, це наша планета Земля. Подивіться, як багато на ній синього кольору. Це все вода. Вода є невідмінною частиною усього живого. Спробуй відгадати мої загадки. Хтось відкрив на небі душ. Повно на землі калюж і на нас води ця лється, Як це явище зоветься? Так, краплинки дощу це вода. А тепер наступна загадка. В небі хмарка пролетіла. Білий пух розсипала, він на землю тихо ліг? Називають його. Так, це сніг. Сніжинки це крижані краплинки води. Прозорий, як скло, не вставиш у вікно. Що це? Це лід. Коли вода замерзає, вона перетворюється на лід. Вода це не жива природа, але вона є незмінним помічником живої природи. Без води усе живе загине, адже воду п'ють тварини, рослини, птахи та люди. Вчені вже давно давили, що людина на великий відсоток складається з води. В організмі людини. Вода є не тільки в усіх органах, але й у крові, м'язах та навіть у кістках. За допомогою води ми можемо вимити руки та тіло, приготувати собі їжу, дотримуватись чистоти у веселі. У спекотну погоду вода дає людям прохолоду. Краплинки дощу змивають пил, а після дощу рясно ростуть гриби. Взимку завдяки снігу та кризі можна вигадати безліч забав, але іноді вода може приносити не тільки користь, а й завдавати шкоди. Навесні, коли тане сніг, вода може покрити всі стежинки та шляхи, річки можуть вийти з берегів та утворити повені. У воді можна втопитися, якщо не дотримуватися правил безпечної поведінки у воді. До води ставитись треба дбайливо, адже питної води на планеті не так вже й багато. Аби зберігти воду слід дотримуватись декілька простих правил: закривайте щільно кран після користування водою, дбайте про чистоту водоймів. Використовуйте воду лише за призначенням. Сподіваюсь, сьогодні ви дізнались багато нового. До нових зустріч. Діти, вам сподобалось? До зустрічі!